Ми на концерті пам'яті Раїси Панасівни Кириченко. Поруч мене стоїть її учениця, її спадкоємиця творча, її продовжувачка, сама Наталя Шинкаренко. Вона лауреат багатьох конкурсів, фестивалів. Дорогі друзі, в українській пісні були три геніальні постаті духовні, мистецькі, саме в українській пісні народній. Це Ніна Матвієнко, Раїса Кириченко і Ольга Павловська. На жаль, вони відійшли, але, слава Богові, є у них, як я сказав, от продовжувачка їхньої справи, їхня учениця, спадкоємиця мистецька. Це, без перебільшення, геніальна, юна, красива безмежно, але геніальна дівчина. Дівчина з о, неймовірним небесним обдаруванням. Тому я, вшановуючи разом з усім українським народом пам'ять Раїси Панасівни Кириченко, звертаюсь до всіх вас, шанувальників її творчості, шанувальників української народної пісні. Україно, борись! Україно, люби і пам'ятай. І любимо свої таланти. І Раїса, і сама Наталія Шинкаренко, друзі, завжди потребує особливої уваги, тому що такого голосу в день з вогнем шукай і ніколи не знайдеш. Раїса Панасівна, до речі, коли, м- пам'ятаю, Наталка Шинкаренко, коли ще була зовсім мала, сім-вісім років, вона вже в Палаці Україна співала «Звучи рідна мова». І так співала, що е, в оваціях е, Україна м, просто божеволіла. Раїса Кириченко недарма захоплено і щасливо неодноразово вигукувала: Боже, який талант! Любімо, друзі, таланти, бо їх мало. Ми вас любимо, шануємо, а ті, хто любить українську пісню, це не менші таланти, тому що через них проростає весь український народ.